Сейчас слово предоставляется депутату района.
Що ви будете робити, щоб звільнити звільнили Матейченка?
А ви знаєте, вони всі, всі розписані, це є юридично закріпленими. Є рішення Європейського суду, що там, де є колегіальне рішення, не можна судити одну людину. Це по-перше. По-друге, вони відкрили справу, відкрили в період виборчої кампанії, щоб його зняти з виборів. І забули про це. Пан регіонал поїхав до Верховної Ради, а це діло автоматично крутилося. Хочу сказати, що те, що вони зараз зробили, вони зробили національного нового героя. Як зробили у нас в Миколаєві губернатор зробив Корнацького, це зараз вони зробили нового національного героя. Порушення, та ж стаття, що у Юлі, що у Луценко, в порушення всіх ну, юридичних норм. Після першої інстанції взяти під вартою в залі судді, це є просто жах. Він жодного суда не пропустив. Він вніс залог сімнадцять тисяч. Там ще може бути питання, хтось хоче забрати його аграрний бізнес. Розуміючи, використати і прогнутися перед тим регіоналом, і використати можливість забрати е, рентабельний е, аграрний бізнес. Так що вже у нас готуємо рішення до Європейського суду. Доповімо всім, Яценюк доповість всім послам Європейського Союзу. Мені вчора вже телефонували з Європейської комісії, щоб ми дали матеріали. Так що нічого гарного з цього не буде. А внутрішньо, якщо брати логіку, політичну доцільність, <laughs> ответственность и многое другое, ее выпустят до ноября. Она будет вільна. Выпустят. Если брать полное, полное отключку отсутствия мозгов, то они доведут до гражданского переворота.
Уважаемые жители Донецкой и Донецкой области, я против власти перед народом, против страха власти перед массой людей, которые не... За это они посадили Константина Матейченко, что он возглавлял областную организацию «Батькивщины». А на самом деле сегодня надо возбуждать уголовные дела на губернатора Шишацкого, на смотрящего Януковича. Сегодня надо возбуждать уголовные дела на бандитов, которые ведут сегодня антинародную политику, что в Украине, в Донбассе нет избирательного правосудия. Вот тогда мы скажем, что не двадцать лет одни, одни и те же вместе с Януковичем тасуют.